Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дуже було багато запитів на Херсонську область у мене, прям дуже багато. Отже, дивимося. Дивіться, хочеться подивитися дуже такі населені пункти, як Скадовськ. Писали ви мені Олешки, знайшла, Скадовськ, Гола Пристань. Так, і ще щось було. Зараз знайду. Так, Нова Каховка і просто Каховка на каналі є. Таврійськ на каналі є. Тому, кому цікаво, будь ласка, дивіться, переглядайте. І буде вам щастя. Так, поїхали. Олешки. Давайте перше. Олешки. Давайте подивимося по Олешкам, яка там зараз ситуація. Олешки. Боже, хто оце рососейці? Я одразу бачу, що це рососеєць мені пише. І вообще не стісняється даже писати українській відьмі. Позориськи. Пишуть мені, а подивіться, будь ласка, Альошки. Думаю, дивися, щоб я тобі не подивилася на твої Альошки. Так, Олешки. Воно Олешки, як Одеса, Олешки, а не Альошки. Ванюшки. Так. О, Олешки. Ну, велике місто. Я вам скажу, що воно було таким, знаєте, як до окупації воно мало якісь підприємства, воно працювало досить непогано, до речі. Розвивалося. І вкладалися кошти. От прям вкладалися кошти сюди. Ну, хороше, місцина хороша. Можливо, якісь бази відпочинку навіть були. От такого плану, десь там над водичкою були бази відпочинку. Річка. Так, вода, ну це річка, це 100% річка, бо тут коні. Так, це річка. Якась річка. Річка, коні, ко, ко, ко. Коротше, якась річка з конями зв'язана. Так, далі, чи були тут? Так, був прильот тут на Олешках. Прям був прильот.
Хорошо їх помотало. Так, дивіться, був прильот для нашої перемоги. Наша перемога, чи буде наша перемога? Да, дивіться, буде. Ота падлюка, яка була в Олешках колаборантом, вона скоро поплатиться за це. Далі. Звільнення. Будуть бої дуже великі за Олешки, я вам так скажу, на вулицях міста. Будуть бої. Можливо, навіть, знаєте, такі будуть. Пішли в наступ, трошечки відступили, потім повністю забрали. Отак це буде. Або, можливо, якусь частину міста наші заберуть, а потім зупиняться, потім дозаберуть. Отак це буде. Тобто, можливо, не все місто зразу, не одразу. Далі, нюанс. Це все буде, коли у нас буде весна. Весна і початок, можливо, літа. До кінця літа Олешки будуть під українським прапором. Отак скажу. Тому що соняшник повинен рости на українській землі. Їдемо далі. Скадовськ. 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 Хтось мені з підписників писав, що перенесли туди цю адміністрацію з Херсона, так? Давайте подивимося. Я не думаю, що то їх спасе, звісно. Ну, уже б вони на той світ переносили цю. Та й все. Бо то зачем то? Кому воно надо? Скадовськ. От в Скадовську я колись була. Мені сподобалось місто. Дивіться, ну вони перенесли, і що толку? Їм нічого це не допомогло. Їм так само було в цей прильот в Скадовськ. І було БК розбито в Скадовську. Тобто нічого це не допомогло абсолютно. Тому, так, чи будуть звільнення? Слухайте, а от в Скадовську звільнення буде швидким. Там не буде до того моменту, коли наші вже хлопці підуть, в Скадовську не буде російських морд. Ну, тобто там, можливо, і будуть якісь бої, да? Ну, от таких от великих прям боїв по Скадовську. Там, ну, напевно, десь на околицях, при заході в місто.
Буде дуже швидка деокупація міста. Прям дуже. І будуть далі розвиток пішов. Як туризму пішли. Дуже багато було пограбовано. Боже, скільки пограбовано. Слухайте, вивезуть все у вас там. Просто вивезуть все. Ось так. А Скадовськ до кінця літа. Так. Гола Пристань. Гола Пристань. Гола Пристань. Ой, боже мій, Гола Пристань. Давайте подивимося до Голу Пристань вашу. Заповідна зона, мені, знаєте, йде. Перше, що хочеться сказати, це заповідна зона. Так, ну красиво у вас повинно там бути. Так, і водичка є, і зелень є. Гарно. От, гарно і все. Так, і дороги, якогось дуже ну, значення такого йде. Так. Скажу ще. Були прильоти. Були. Ну, це наші. Вони там якось щось розгромили капітально. Було і трупів багато, і нормально. Пойдет. Молодці. Так, далі. Слухайте, Гола Пристань коли буде? Наші хлопці вже готові деокупувати її, я так вам скажу. Там якісь дії по Голій Пристані навіть вже відбулися. Но нам про них не говорять. Якісь дії в Голій Пристані вже відбуваються. Я не скажу, що це прям от завтра буде деокупація, ні, але є. Дивіться, дуже багато територій заміновано. Отут будуть, будьте уважні, тому що тут будуть підриви, і підриви можуть бути цивільних людей. Тобто, і найголовніше, що підриви можуть бути вже після деокупації. Момент грабування в Голій Пристані присутній аж бігом. Ці падлюки граблять просто на ура. Да, підгорає тут місце у якогось гауляйтера. Ну, нічого, так йому й треба. Знаєте, як російці вже вони відбиваються там цей, але вони вже знають, що, ну, їм треба буде звідти тікати. Ось так скажу. Вони абсолютно розуміють, що та позиція вже просто вона.
Ось така. Цю позицію треба буде передавати, здавати і. Та просто йти додому. Йдіть уже, хлопці, додому. Чортові матері. Ось так. Дякую вам дуже за вподобайки, за підписки, за коментарі, за рекомендації, за репости. Я вам дуже-дуже вдячна. Хочу проінформувати вас, що у нас є на каналі спонсорство, де я викладаю прямі ефіри для спонсорів. Далі роблю обов'язково розклади, де буде вказано прям терміни військових дій. Так? І другий роблю індивідуальні розклади. Так. Тому підписуйтесь, оформлюйте спонсорство і дякую вам дуже. До побачення.